Сьогодні 8 вересня. Франківці святкують День фізичної культури. Прикарпатський університет особливо відзначив це свято на стадіоні «Наука», який включає різноманітні спортивні змагання.
Дозвольте мені представити збірну команду викладачів з футболу. І так, матч розпочався. Атаку виконують студенти Прикарпатського університету. 16 номер. Офсайд.
Такі турніри треба організовувати якнайчастіше, щоб учні могли себе проявити. Вболіваю, звичайно, за своїх друзів, за своїх одногрупників. Хочу, щоб вони перемогли. Враження класні.
Прийшовши сюди на стадіон, самі найкращі враження, емоції, болівали там. Я взагалі не ожидав, що буде таке свято.
Сьогодні факультет фізичного виховання і спорту зробив для студентів свято, оскільки в суботу вся країна святкує День працівника фізичної культури і спорту, і ми вирішили наших студентів, особливо з наголосом на студентів першого курсу, залучити до такої цікавої, веселої і здорової події, як сьогоднішній захід. Ми сьогодні запланували кілька, так можемо сказати, стартів. Спочатку була естафета 4 по 400, де брали участь дівчата і хлопці. Після цього було перетягування канату. І зараз ми маємо футбольний матч між викладачами факультету фізичного виховання і нашими студентами. Призи ми зробили сьогодні своїми силами. Переважно це солодкі призи заохочення, так, плюс обов'язкове нагородження грамотами для того, щоб студенти мали пам'ять про цю подію. Звичайно, свято Дня працівника фізичної культури і спорту ми проводимо щороку, але цього року ми зробили його в більш вільному стилі, менше офіційності, щоб відчути трошки таку домашню обстановку. З якою метою? Це є, перш за все, виховна мета. По-перше, діти, які прийшли до нас на перший курс, вони повинні себе відчути, що це їхнє свято. І, по-друге, їхня сьогоднішня участь пліч-опліч з викладачами однозначно має позитивний виховний вплив, вони здружуються, більше пізнають один одного, тому що заняття у нас на факультеті відбуваються не тільки в аудиторіях, а більша частина занять відбувається на відкритому повітрі, на стадіонах, на бігових доріжках. І надіємося, що це буде мати позитивний ефект.
Дівчата, а ви на який журнал фоткаєте?